Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – вимірювання струму, напруги, розрахунок шунтів і додаткових опорів. Почнемо з першого питання – вимірювання струму. При вимірюванні струму треба пам'ятати головне. <clears throat> Амперметр, прилад для вимірювання струму, вмикається в коло завжди послідовно до навантаження. Як показано на першому рисунку. Джерело, навантаження, струм. Як бачимо, у нас йде один контур. Таким чином, вмикати амперметр ми можемо тільки в тому випадку, якщо ми точно впевнені, що шкали приладу достатньо для вимірювання даного струму. Наприклад, якщо ми знаємо, що в колі може протікати струм до 5 А, то ми можемо використовувати амперметр на 5-6 А. Але якщо ми знаємо, що у нас в колі протікає струм 10 А, а наш амперметр тільки на 5, то безпосередньо вмикати, так як коли підходить шкала, ми не можемо. Для цього використовується шунт, і процес приведення називається шунтуванням. Це схема на другому рисунку. У нас амперметр так само вмикається в коло послідовно, але паралельно до амперметра вмикається шунт. І через амперметр проходить лише якась частина струму. Решта струму проходить через шунт за законами паралельного з'єднання. Що таке шунт? Шунт – це опір, що вмикається паралельно до амперметра і кратно змінює межі вимірювання. Наприклад, якщо нам шкала на 2 ампера, нам треба виміряти 10 ампер, ми розраховуємо по формулі спочатку кратність. Так? Ми 10 ділимо на 2, отримуємо число 5. Після цього ми розраховуємо опір шунта. Зелена формула. Для цього ми опір амперметра ділимо на n-1. Якщо у нас було 5, то ми ділимо на 4 і дізнаємось опір шунта. Тобто, якщо брати той приклад, що я привів, що у нас n дорівнює 5, це означає, що через амперметр пройде отаким чином тільки п'ята частина струму, а 4 п'ятих піде через шунт, обійде. Таким чином ми не пошкодимо амперметр, він покаже значення. Ну, іншим недоліком цього способу є те, що шкала амперметра відповідно буде також змінена. І нам треба визначати нову ціну поділки. Наприклад, якщо ціна поділки була 0,5 ампера, то якщо ми збільшуємо в 5 разів шкалу, умовно, то у нас буде вже ціна поділки не 0,5, а ми множимо 0,5 на 5, отримаємо 2,5 ампера. І вже такими даними користуємося. Розглянемо приклад. У нас є амперметр. На шкалі ми бачимо, що максимальне значення амперметру 2. Ціна поділки порахуємо від 0 до 1, ми бачимо 10 поділок. Отже, ціна поділки у нас була 0,1 ампера. Нам треба виміряти струм 10 ампер. Для цього ми 10 ампер ділимо на 2 ампера, ті, що у нас на шкалі, отримуємо 5. Це наша кратність. Розраховуємо шунт. R амперметра, тобто опір амперметра вказаний на самій шкалі. І складає він 0,07 Ома. Тому ми наші 7 сотих ділимо на 4 і отримаємо отаке число значення шунта. При цьому ціна поділки у нас також зросла. Якщо вона була у нас 1 десята, ми множимо її на наш коефіцієнт і отримуємо 0,5 ампера. Вимірювання напруги. Вольтметр – це прилад, який вмикається завжди паралельно до споживача, до навантаження. І розраховується вольтметр так, щоб струм через нього не проходив. Тобто опір вольтметра має бути дуже великим. Розглянемо першу схему. У нас є джерело, у нас є навантаження і між ними включений паралельно і до джерела, і до навантаження, по суті, включений вольтметр. І показувати вольтметр буде якраз напругу і на джерелі, і навантаженні, бо вона буде однакова. Але це ми використовуємо лише в тому випадку, якщо наш вольтметр розрахований на напругу джерела. Якщо він не розрахований, ми повинні використати додатковий опір.
Це такий опір, що вмикається послідовно до вольтметра і збільшує, по суті, опір вольтметра і кратно змінює межі вимірювання. Підключення його показано на другому рисунку. По аналогії з амперметром ми спочатку розраховуємо кратність. Для цього ми вибираємо, яка нам треба шкала, ділимо її на існуючу шкалу, розраховуємо коефіцієнт кратності і далі за формулою розраховуємо додатковий опір. Ще раз, додатковий опір повинен збільшити опір вольтметра для забезпечення неможливості проходження струму через нього. Тобто опір вольтметра разом з додатковим опором должен бути набагато більший за опір, наприклад, споживача лампочки. Інакше у нас струм буде в цій точці за законом паралельного з'єднання. Частина струму пройде через лампочку, частина струму буде проходити через вольтметр, і у нас будуть неправильні покази приладу. Приклад розрахунку додаткового опору для вимірювання напруги в 36 вольт. За шкалою ми бачимо, що у нас вольтметр розрахований на 6 вольт. Визначаємо ціну поділки. Ми бачимо, що між нулем і одиницею знаходиться 5 поділок. Тому ціна поділки 0,2 вольти. Далі розраховуємо коефіцієнт. Ми ділимо 36 на 6. 36 – це бажана шкала вимірювання, 6 наявна. 36 поділити на 6, отримуємо кратність 6. Розрахуємо опір. Опір вольтметра, він у нас є на самому вольтметрі. Ми множимо на коефіцієнт кратності мінус 1. Тобто в нашому випадку це буде 900 помножено на 6 мінус 1, тобто на 5. Отримуємо 4500 Ом або 4,5 кОм. І ціна поділки, звісно, також змінилася. Була 0,2, множимо на коефіцієнт кратності на 6, отримуємо 1,2 вольта. Ваше завдання самостійно в зошиті розрахувати шунт для вимірювання сили струму 12 А і визначити ціну поділки по новій шкалі. Фото даного розрахунку надіслати мені в Classroom.
Наступне питання – вимірювання активних опорів. Є кілька методів для вимірювання опору. Перший метод – це метод амперметра і вольтметра. При користуванні цим методом ми повинні враховувати розташування взаємне амперметра і вольтметра. Якщо у нас невеликі опори, то амперметр ми розміщуємо лівіше від вольтметра. З чим це пов'язано? У амперметра є власний внутрішній опір, і якщо ми його розмістимо правіше, десь отут, або як показано на другому рисунку, то на ньому буде також падати якась частина напруги, і результат буде неправдивий, неправильний. Тобто ми визначимо неправильний опір цього резистора. Тому для невеликих опорів ми використовуємо дану схему. Це за умови, що у нас вимірюваний опір менше 1 Ому. Якщо у нас опір досить великий, у амперметра опір, як ми бачили з попередніх розрахунків, досить маленький, він складає соті частки Ома. Тому при вимірюванні великих опорів значення опору амперметра не впливає на результат вимірювання, і ми можемо розташовувати його довільно. Можемо як в першій схемі, можемо як і в другій схемі. Тобто для нас вже це не принципово. Коли ми склали схему і виміряли відповідно значення сили струму і напругу, ми користуємось формулою для розрахунку. Ця формула випливає із закону Ома, що опір дорівнює відношенню напруги до сили струму, яка протікає через даний опір. Другий спосіб – це вимірювання мостом постійного струму. Ми бачимо, що у нас є джерело і є 4 резистори. 1, 2, 3 і 4. Ці резистори включені в схему міст. І у нас у цього моста є плечі. Плече у нас по діагоналі. І по діагоналі у нас добутки опорів, якщо у нас міст урівноважений і гальванометр показує, що отут на цій ділянці струм не перетікає, гальванометр показує мікроструми, його ще називають мікроамперметр. Якщо отут у нас струм не протікає через гальванометр, стрілка гальванометра на нулю, це означає, що плече R1 RX урівноважене плечем R3 R2.
І виходячи з цього, ми можемо визначити, тобто добуток RX на R1 дорівнює добутку R2 на R3, звідки ми можемо визначити шуканий RX, тобто невідомий опір. Але тут особливістю є, що треба врівноважити міст. Врівноваження відбувається за рахунок використання магазину опорів. Підбираються опори так, щоб через гальванометр не протікав струм. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.